Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати знову помідорчик SEMAROL, Чехія. Це у нас сортовий детермінантний сорт. Він у нас почав уже достигати. Я вже зривав плоди, пробував, було там небагато стиглих, зараз він вже більш активніше почав достигати, бачите. Плоди доволі таки непогані. От є на кисті такі грам по 100, такі вони бочечки. А є меншенькі, оце такі, я не знаю, грам 40, мабуть. Ну, я важив, от такий розмір десь там 100-108 грам. Кущики не дуже в нього високі, що мені подобається, не потрібно нічого ні підв'язувати. Кущик компактний, активно загружається плодами і достигає. Якби я його висадив розсадою вчасно, він би вже давним-давно був готовий. А так я сіяв насінням відкритий ґрунт, трішки пізнувато, і він оце тільки почав достигати. Зараз ми візьмемо цей плод, розріжемо, покажу, який він всередині. Дуже плотні, дуже, тобто він такий транспортабельний. Були дуже сильні дощі, то тріску на ньому взагалі немає. І окрашується гарно. Зараз ми зірвемо і розріжемо. Так, ось зірвали наш помідорчик. Дивіться, який. Окрасився досить непогано. Ну, це він ще повністю не достиг, він би був би більш такого вираженого червоного кольору. Трішечки він тут таке, воно помаранчеве проскакує. Але зірвав уже зараз, і зараз ми подивимося, який він всередині. Так, ось ми розрізали наш SEMAROL. Він повністю ще не достиг. Отут по бокам, оцей, воно потім при повному достиганні воно пропаде і буде червоне. Тому що я більш там стиглий помідор зривав, він мав трішки менший стержень, і по боках було все закрашено в червоний колір. Досить плотна структура, не дуже з нього тече. Транспортабельний помідорчик. Ось як бачите, так можу показати. Плотна стінка. Ну, зараз спробуємо на смак, але чогось такого надзвичайного не потрібно очікувати, тому що в нас були дуже такі заливні затяжні дощі, тому смак буде зовсім не той, якби була гарна погода, завжди сонечко без дощів, був би він набагато смачніший. Ну, знаєте, навіть зараз кислоти, в принципі, ніякої в нього немає. Хороший такий помідорний смак. При гарному достиганні, при хорошій погоді буде досить смачний помідор.
Чудовий помідорчик. Бачите, хвороб на ньому наразі я не спостерігаю. Чистенький, гарненький. Прекрасно себе почуває. І от дає такі красиві помідорчики. Сорт SEMAROL. Чехія.